Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. сорок дев'ять загиблих пожежників, пожежний поїзд підірвано, температура шалена, підземні ангари зі зброєю також горять. Зе Ес У знову атакували нафтобазу Пролетарську Ростовської області. Безпілотник завітав близько п'ятої ранку на територію нафтобази, яку гасять уже майже тиждень. Telegram-канали пишуть, що вогонь майже дістався до керосину, вибух якого знищить не тільки всю нафтобазу, а й половину міста ударною хвилею. Крім того, з'явилися супутникові знімки аеродрому Маринівка в Російській Федерації, який у ніч на двадцять друге серпня атакували безпілотники. Згідно з отриманими даними, на аеродромі в момент удару могли перебувати чотирнадцять літаків Су двадцять чотири, п'ятнадцять літаків Су тридцять чотири. Від авіабази майже нічого не лишилось. Аеродром Маринівка в Волгоградській області єдиний у Росії, де були побудовані укриття для літаків. Він розташований на відстані чотириста п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. На авіабазі перебували літаки-розвідники, а також бомбардувальники. Після ударів безпілотників в соцмережах також повідомляли про пожежу на цьому аеродромі. У Кремлі вирішили навіювати росіянам думку, що операція Збройних сил України в Курській області справа звичайна, і з ситуацією потрібно просто змиритися. Така тактика з задумом ідеологів режиму допоможе перемогти тривожні настрої громадян. Тепер завдання кремлівських пропагандистів змусити росіян повірити в так звану нову нормальність, повідомляють ЗМІ. За два тижні з початку операції Сил оборони України в Курській області пора б росіянам оговтатись від шоку і почати звикати до нових обставин, вважають в Кремлі. Російська влада взялася за нові методички для пропагандистів. Тепер вона активно використовує такі вирази, як нова реальність, нова нормальність. Використання таких зворотів у пропаганді потрібно, щоб люди вважали те, що відбувається, не відхиленням, а новою нормою, нехай тимчасовою. Це має заспокоювати. У відхиленні від норми існувати складно, у нормі, нехай новій, простіше, цитує видання «Медуза» медіатехнолога. За методичкою Кремля росіяни мають увірувати в три ключові тези. Противник прорвався на російську територію, на нього чекає поразка, повернення території займе час. Будь-яку інформацію про реальну ситуацію в Курській області влада блокує. Про просування Зе Ес У російський телевізор мовчить, як і про військових, які здаються в полон цілими підрозділами. Про втрати російської армії, звісно, теж ні слова. Замість інформації та аналізу громадян переконують зайнятися збором допомоги переселенцям. Намагається не привертати уваги до ситуації в Курській області і сам Путін. Востаннє про операцію Зе Ес У він висловився дванадцятого серпня. Тоді на нараді з військовими та губернаторами він на камеру вимагав перемог і погрожував Україні діями у відповідь. Паралель уперше провели критики Путіна в Москві під час ковід дев'ятнадцять. Закрившись в своєму маєтку Ново-Огарьово на околиці Москви, Путін здебільшого був відсутній, поки столиця боролась за стримування поширення смертельного вірусу. Марк Галеотті, аналітик Британського королівського інституту оборонних досліджень, відзначив його рису характеру дозволяти певним серйозним проблемам ставати чужою проблемою. Йдеться в публікації «Політіко». Повністю ігнорувати те, що відбувається в Курській області, у Кремля все ж не виходить. Центральна виборча комісія відклала на невизначений термін проведення муніципальних виборів в шести районах і в одному місті області, пише Верстка. Дострокові вибори губернатора регіону проведуть наприкінці серпня. Крім того, російське командування таки не розв'язало проблему з дефіцитом живої сили, і вона з кожним днем стає дедалі очевидніше. Де брати резерви за можливості знімати їх з ділянок фронту, які Р Ф вважає менш пріоритетними. Зокрема, була інформація про зняття військ із півночі Харківської області. З Часового Яру знімалася під Підрозділи. вісімсот дев'ята бригада морської піхоти – це вже південна частина фронту. Усі ці батальйони перекидалися на курську ділянку фронту і підкріплювалися солдатами строкової служби, розповів військовий глядач Денис Попович. Операція Сил оборони України в Курській області засвідчила, що всі декларації про якісь червоні лінії, які неможливо перейти щодо Росії, не більше ніж міф, упевнений президент України. Ми зараз маємо надзвичайно важливу ідеологічну зміну, а саме уся наявна ілюзорна концепція так званих червоних ліній щодо Росії, яка домінувала в оцінках війни деякими партнерами, розсипалася цими днями десь під Суджею. Важливо, що партнери були синхронними з нами в цій рішучості, і тоді в Росії не залишиться жодного іншого кроку, крім справедливого миру, заявив Зеленський. Раніше він повідомляв, що мета операції Сил оборони України в Курській області – створення буферної зони на території країни-агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.